Обсяги експорту досягли піка у дві тисячі восьмому році, коли Україна продала товарів на понад шістдесят три мільярди доларів. Однак глобальна фінансова криза відзначилася спадом економічної активності, що вплинуло на виробництво, а експорт впав через зниження попиту. Україна була змушена адаптуватись, і протягом наступних років обсяги експорту відновилися. До дві тисячі дванадцятого року він збільшився майже у два рази порівняно із післякризовим дві тисячі дев'ятим роком, із тридцяти семи до шістдесяти чотирьох мільярдів доларів. З двотисячного року змінився не лише рівень, але й структура експорту України. Якщо у двотисячному році металопродукція становила тридцять три відсотки від загального експорту, а сільське господарство лише десять відсотків експорту, то до дві тисячі шістнадцятого року зерно, соняшникова олія та інша аграрна продукція стали головними товарами.